Друзі, привіт! Ви на каналі Olga point de croix, і в сьогоднішньому відео я б хотіла відповісти на питання тегу «Вишивальна Україна», до якого мене запросила Стейсі Вишиває. Взагалі на цьому каналі досить часто з'являються ось такі теги з цікавими запитаннями. І щоб нічого тут не вишивати, вам не показувати <laughs> свої руки, я вирішила пролистати ще раз буклети. Ще на початку, коли я відкрила свій канал, я опублікувала відео з іноземними схемами і з буклетами, але помилково його видалила. Тому я зараз просто буду листати свої буклети і відповідати на питання тегу. І перше запитання цього тегу: назвіть українських виробників наборів для вишивки, які пам'ятаєте. Чиї набори вам подобаються найбільше, найменше та чому? Скажімо так, на першому місці, навіть якщо багато хто не згоден з тим, що це український виробник, але все-таки для мене це український виробник, це, звісно, Мережка. Мережка народилася в Україні, в Чернівцях. Я знаю, віртуально знайома з власниками цієї фірми, тому що я робила для них два першовідшиви. І навіть якщо зараз вони делокалізовані, вони зараз знаходяться в Польщі, тому що так зручніше працювати і створювати набори. Для мене це все рівно залишається український виробник. На другому місці Фрузелок. Мені подобається те, що Таня створює, комплектація наборів, як вони вишиваються, як вони потім виглядають. Чиї набори вам подобаються найбільше, найменше та чому? Я не скажу, що я великий знавець українських виробників, от, але свою вишивальну кар'єру я починала з наборів Чарівної миті. І тоді мене все влаштовувало. Ну, чому влаштовувало? Бо я не знала <laughs> нічого кращого. Я не знаю, як в них набори комплектуються зараз, але тоді, коли я почала вишивати, ну, все-таки канва там була не дуже якісна. І найголовніше — це схема. Схема у них раніше, я не буду про, говорити про зараз, була кольорова і глянцева. Тобто вона блікувала, копію з неї зробити не можна було, тому що я люблю замальовувати маркером те, що я вишила. Ну, з їх схемами це було неможливо, і якщо там був бекстіч на цих всіх кольорових схемах, ну, це було щось. Просто було неможливо вишивати.
Тому якось з того часу я не купую набори від Чарівної миті, хоча, ой, хоча, як вже сказала, я починала саме з них, і тоді мене все влаштовувало. Коли я почала вже вишивати щось інше, щось краще, то, звісно, вже при порівнянні виявилося, що ці набори не такі вже й якісні. Ще я вишила, здається, один набір від Нової Слободи. Там були якісь такі дивні нитки, наче як котушечні такі, знаєте, тонкі дуже. І от якось мені ними було не дуже зручно вишивати, хоча результат мені, в принципі, сподобався. Ще я вишила кілька наборів брошки від Abris Art і Tela Artist, здається. Ну, це, мабуть, і все. Зараз я вишиваю набір від української дизайнерки, від Little Stitch, Галина Заїка її звати. Але, я так розумію, вона комплектує набори по, по бажанню. То в мене нарікань ніяких немає. Ну і, звісно, є Наталя Лужанська, мені дуже подобаються її набори. Ви в моїх балачках бачите, в рулетках я вишиваю. Ну, там ідеально все, тому що там і схема, навіть чи з паперу ви вишиваєте, чи електронну, там все ідеально. Паперова схема, вона досить крупна, все видно, комплектація відмінна. Мені дуже радісно з того, що от українські виробники так тримають марку і створюють дуже якісні продукти. Друге питання. Назвіть українських дизайнерів схем для вишивки, які пам'ятаєте. Чиї набори вам подобаються найбільше, найменше та чому? Я, коли прочитала це запитання, мені зразу спали на думку дві дизайнерки, які, як на мене, звісно, моя думка дуже суб'єктивна, як і думка будь-кого, це Віка Попович та Miss Xstitch Дар'я. Чому Віка? Тому що Віка почала створювати схеми не так давно, але все-таки, я думаю, якщо ви їх бачили, то відразу видно цей такий стиль, який відрізняється від інших розробників схем. Це такі семплери. Видно, що Віка <laughs> досить добре знає цей світ, семплери і все, що з цим пов'язано, тому що в неї дизайни такі з історією, багато елементів, і зараз вона організовує перший сал, і він просто неймовірний. <laughs> Я, мене рука підіймається написати, я теж хочу, але тоді я згадую, скільки я всього запланувала, і я себе б'ю по рукам. Але я думаю, що коли схема буде в продажу, я її просто куплю і вишиватиму там, коли в мене буде час. Тобто Віка для мене на першому місці і на другому місці Miss Xstitch, саме тому, що теж дуже цікаві дизайни, вона не боїться експериментувати з цими шовчиками, всякими декоративними елементами і так далі. Зараз я вишиваю також схеми від дизайнерок Катерини Безперстової. І ось я закінчила дві від Надії Нагорної. Ну, якщо вибирати між цима, між цими двома, то схеми Катерини мені подобаються більше, тому що бекстіч не порівняти просто з схемами Надії. В Надії дуже багато цього дробного бекстічу, багато кольорів, тоді як в Катерини все набагато-набагато простіше. І в Нагорної мені інколи здається, що деякі бленди ну, просто недоречні. Я намагалася дивитися, <laughs> роздивлятися, але я не дуже бачу, що б там воно змінило в загальній картинці. Я просто бленди не люблю, тому мені чим їх менше, тим краще. Е, найменше подобається. Ну, якось говорити саме про дизайнерок, що найменше подобається, це ж все дуже так суб'єктивно, мені не подобається, комусь подобається, тому давати оцінку, що не подобається, якось я вважаю це некоректним. Просто це не мій стиль і все. Я бачу, зараз багато дівчаток пройшли навчання і почали створювати схеми, то мені цікаво за цим спостерігати, що це дасть, чи з'являться якісь нові цікаві дизайни. Тому я не буду говорити, що найменше подобається, тому що, знову ж таки, це питання власних вподобань. Третє запитання. Чому, на вашу думку, саме Україну називають альма-матер вишивки? Чому з давніх давен саме Україна славиться вишивкою? Я якось не чула саме таке формулювання «Україна – альма-матер вишивки», але, ви знаєте, недавно в мене була розмова З кимсь, <laughs> з кимсь з французів, я от не можу згадати, хто це був. І, а це було з кимсь із моїх добровольців. На, там, де я викладаю, до мене приходять французькі пенсіонери, які мені допомагають. І от вона сказала, що взагалі у вас же ж там все, що ручна робота, це все завжди було на висоті. І тут я зрозуміла, що от була якась така репутація в Україні, як в країні, в якій створювалося щось таке ручне, нове. Чому саме Україна з давніх давен? Мені здається, що, знову ж таки, це був такий потяг до красивого. І так як у людей були обмежені, можливо, фінансові можливості, то вони намагалися створювати красу з того, що в них було. І саме якби вишивка, можливо, це було найдоступніше, як прикрасити там свій дім тими ж рушниками, чи свій одяг і так далі. Ну, це я так думаю. Четверте питання. Який сюжет вишивки найвлучніше відображає Україну? Ну, коли ми говоримо саме про вишивку і Україну, для мене, звісно, це сюжети вишитих сорочок. Саме для мене це є Україна, і це не хрестик, це саме оці стародавні традиційні шви, тому що, наскільки я знаю, хрестик в Україну прийшов досить вже пізно. Раніше використовувались ці всі красиві шви, які ми зараз бачимо на вишиванках у дівчат, як в Мокоші, там, чи в Ірини Зайцевої. Тому саме для мене це сюжети із вишиванок, борщівок чи там білим по білому. Ось так. П'яте питання. Чи є вишивка хрестом найпопулярнішим видом рукоділля в Україні? Які ще різновиди рукоділля популярні зараз та були популярні в Україні? Я вам хочу сказати, що я в дитинстві не бачила, щоб в мене хтось вишивав. Хоча, коли я вже виросла, ми знайшли на горищі в батьківському будинку бабусині картини, вишиті хрестиком, тобто бабуся моя вишивала. А мама, вона в мене дуже багато в'язала. І саме в'язання було присутнє в моєму житті дуже довго часу, тому що вона і в'язала на замовлення, і вона вміла гачкувати. Потім був період, коли ми захопились макраме.
Ем, тому мені здається, що вишивка хрестом не є найпопулярнішим видом рукоділля в Україні, але є одним із найпопулярніших поруч з в'язанням, гачкуванням, можливо. Які ще різновиди рукоділля? Ну, я думаю, це раніше, можливо, були змережування, тому що в бабусі на ліжку були такі мереживні кутики, не знаю навіть, як їх назвати, їх вішали як бордюр на, на ліжко і навіть прикрашали мереживом там простирадла, накидки для подушок. Тому зараз, ну зараз взагалі такі часи, що можна пробувати все, ті ж самі амігурумі, і що там, і оригамі, і все. Але мені здається, от перші три – це шиття, в'язання і вишивання. Зараз все-таки ми живемо в такі часи, коли доступно все, можна захоплюватись багато чим, скрапбукінг той же. І це чудово, я вважаю, що зараз є такий доступ і до інформації, і до матеріалів, і до всього, лише творіть. Наступне питання. Які мотиви вишивки популярні саме в нашій країні? Орнамент, пейзаж, квіти тощо. Ну, знову ж таки, це, це дивлячись, про яку вишивку говорити. Якщо ми говоримо про якісь прикладні побутові речі, як там сорочки чи рушники, то, звісно, це орнаменти. Якщо ми говоримо про художнє вишивання, мені здається, і пейзажі, і квіти, вони десь п'ятдесят на п'ятдесят. Навіть якщо я буду передивлятися свої набори, то в мене так і є. У мене <laughs> квіти і пейзажі в основному. дев'яносто відсотків це ці дві такі великі тематики. Тому мені здається, що по популярності вони всі десь на одному місці. Сьоме питання. Багато хти, багато тих, хто не вишивав до повномасштабного вторгнення, почав вишивати рушники, вишиванки тощо. Як ви думаєте, чи буде й надалі поширюватися ідея вишивки або навпаки, після перемоги вишивати будуть менше? Мені хочеться сподіватися, що вишивати не будуть менше. І дійсно багато хто почав вишивати саме такі якби, українські традиційні речі, як рушники чи сорочки. Навіть я нарешті <laughs> задумалась про власну сорочку, але я її хочу от, шити і вишивати саме по правилам, щоб там зшивалося все руками.
І це, мені здається, прагнення, от якби, знову ж таки, відділити українську культуру від оцієї, я навіть не хочу сказати російської культури, а якоїсь такої совкової культури, коли все було однакове, все було загальне. Тому зараз намагання повернутися до, до таких джерел, до свого, це нормально, тому що ми захищаємо зараз свою ідентичність, і культурна ідентичність це є, теж є частиною. І, звісно, хочеться сподіватися, що після нашої перемоги це лише укріпиться, це буде продовжуватися і розвиватися і так далі. Бачила відео із Дня вишиванки в Києві. Я думаю, що багато хто бачив це відео, і це дуже красиво бачити цих всіх людей, таких в традиційному красивому вбранні, тим більше, що зараз воно таке осучаснене, тобто ці всі сорочки, їх можна носити із джинсами, ті ж самі сукні спокійно можна одягати на роботу. І особисто мені це дуже-дуже подобається, це дуже красиво. вісім. Як ви уявляєте собі вечорниці у двадцять першому сторіччі? Вечорниці, якщо можна так сказати, вишивальні зустрічі, не знаю, ми проводили регулярно, коли я приїздила щороку до України. Ми збиралися десь там в якомусь кафе, замовляли столик, і кожен приходив зі своїми вишивками, з якимись маленькими подаруночками. Ми обмінювалися подаруночками, сиділи, вишивали, їли і говорили, говорили, говорили. То для мене вечорниці це, мабуть, десь щось таке є. Це нагода зібратися всім разом, пороздивлятися, хто що вишиває, поговорити про вишивку, посидіти, повишивати. Я дивлюся, коли їжджу там на виставки вишивальних клубів, вони збираються там за столом, сидять, у них там якась чай, кава, якісь там смаколики, і вони теж кожна зі своєю схемою, кожна зі своєю вишивкою. Ну, ось таке. Для мене <laughs> це теж такі вишивальні вечорниці, коли вони просто відпочивають, навіть люди, які ходять кругом них і дивляться на, на виставку, їм не заважають, вони от в своєму такому світі вишивальному, в своїй тісній компанії займаються тим, чим їм приємно.
Так, дев'яте питання. Який вишивальний проєкт ви присвятите чи вже почали вишивати перемозі України? Ну, я так не задумувалась над тим, який саме проєкт я би присвятила перемозі України, але оцей котик від мережки, який я вишила не так давно, який я закінчила не так давно, я вже безліч разів розказувала його історію. Я його почала за кілька днів до повномасштабного вторгнення, тому що, не знаю, я була дуже тривожна в ці дні, я постійно чекала якихось поганих новин. І, ну, для багатьох, мабуть, переглядання наборів це є таким якимсь заспокійливим. І от я теж полізла в набори, і якось зразу в мене миттєво впало око на, на цього кота, я його витягла і почала в той же вечір. І весь час, коли я вишивала цього кота, я його вишивала саме з цими думками про, про війну, про перемогу. І ця вишивка для мене завжди символізуватиме ось цю боротьбу. Тому, я якщо закінчила, тому я <laughs> дуже сподіваюся, що перемога теж не забариться. Ну і, власне, це було останнє питання. Відмітьте блогерів, чиї відповіді вам цікаво було б почути. Ось таке коротеньке відео вийшло, але я не вмію, мабуть, довго говорити. Я сподіваюся, що вам було цікаво, так як і мої буклети. Мені самі їх цікаво періодично <laughs> розглядати, роздивлятися, нагадувати собі, що я маю такі цікавинки, тому що не так давно там до мене звернулася одна дівчина, яка шукала дизайн, і я з нею ламала голову, де ж цей дизайн може бути. І тут вона його знайшла, мені присилає, в якому журналі він був, і я бачу, що цей журнал, який в мене був. То треба час від часу все-таки діставати і переглядати, щоб нагадувати собі, яка краса лежить. Знову ж таки, коли це набори, ти можеш дістати і передивитися, а от буклети, книги, журнали, тут треба постійно нагадувати, що ж в тебе є, щоб <laughs> знати. Я не знаю, чи буду я когось відмічати, блогерів. Я думаю, що я відмічу Віру, Катю. Хоча я дивлюся, Що вони, мабуть, вже тут відмічені. Ну, я відмічу, а там вже, вже дівчата самі вирішать, цікаво їм це чи ні. На сьогодні це все. Таке коротеньке, знову ж таки, відео вийшло. Я вам бажаю тихих ночей, без дронів, без прильотів. Хай вони летять в іншу сторону і падають там же. Тримайтеся, мої любі, допомагайте армії і чекаємо на перемогу. Па-па, все буде Україна!